А ви вже чули про це? Що світ стоїть на порозі великих змін. По-перше, світ переходить з однієї ери риб в іншу еру, еру Водолія. І тільки вдумайтесь, перехід цей відбувається раз на 2160 років. Вау, вражає, так? І ви скажете, ну от чому саме ми зараз живемо в цей світ, коли в цей час, коли так змінюється світ? Але я скажу, що ми просто обрані і дійсно ми маємо пройти ці випробування. Безумовно, цей перехід, він буде йти в ногу з великими змінами в світі і в людстві. І ми це вже спостерігаємо і будемо надалі спостерігати. 25-й рік буде дуже важливий і буде дуже багато потрясінь, як позитивних, так і негативних, безумовно. Привіт всім! Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог з семирічним досвідом і психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про зміни, які чекають цей світ, які вже входять в наше життя, які ми вже спостерігаємо і в 25-му році будуть набувати великих масштабів. Сьогодні дуже цікавий випуск, обов'язково його додивіться до кінця. У вас буде багато інсайтів і відчуття вау. Ці зміни, переход ери з риби в еру Водолія, який відбувається раз на 2160 років, по-перше, пов'язаний і підкреслюється такими змінами, як пришвидшення часу. А коли ви кажете, що мені не вистачає декількох годин на добу, то вам не здається, що вам не вистачає, вам дійсно їх не вистачає. І вчені зараз досліджують це питання і дійсно приходять до висновку, що час пришвидшився. Це перший момент. І другий момент: у Землі змінюється частота електромагнітного поля, що входить в дисонанс з частотою коливання мембран клітин нашого організму. І оцей дисбаланс провокує у людей як на фізичному рівні різні захворювання, так і на психологічному. І зараз дійсно ми спостерігаємо, що панічні атаки і інші психічні розлади, дійсно кількість їх збільшилась. Але це такі глобальні зміни, про які можна говорити дуже довго, і, можливо, навіть ми зробимо окремий випуск, якщо вам дійсно це цікаво. Тому що важливо розуміти зараз правила гри на землі і грати за її правилами, які зараз змінюються. А також друга астрологічна подія відбулася 19 листопада, яка пов'язана з переходом планети Плутон з сузір'я Козерога у сузір'я Водолія. Це також дуже велика подія, тому що Плутон змінює свій знак раз на 20-22 роки і, відповідно, також фокусує Землю на певних енергіях на цілі 20 років. Тому ви маєте зрозуміти, що світ не буде таким, як раніше, і правила гри змінюються, життя на цій землі. І ми або йдемо за цими правилами і приймаємо їх, входимо в нове, або ми чіпляємося за старе і за це несемо покарання. Тому дуже важливий випуск сьогодні, дослухайте його до кінця і для того, щоб знати, які ж такі нові правила, за якими ми будемо всі грати. А сама по собі планета Плутон відповідає за великі і кардинальні зміни у світі. І ці зміни будуть пов'язані не тільки з конкретною людиною, в нашому житті ці зміни будуть, але й будуть відбуватися великі зміни на світовому масштабі. І це все ми будемо спостерігати протягом наступних 20 років, а особливо перший рік. Плутон – найвіддаленіша планета від нашого Сонця, і таким чином вона робить оберт навколо Сонця, повний оберт навколо Сонця вона робить за 248 років. Тільки уявіть. І кожне сузір'я вона проходить за 20-22 роки. Тобто уявіть, що це цілі епохи, цілі покоління. І таким чином сузір'я, в яке входить Плутон, він задає такий тренд і моду, і вайб цього сузір'я. Давайте розбиратися детальніше, що ж за вайб <laughs> заходить з кінця 24-го року. Плутон, як я вже сказала, це планета трансформації. Вона на своєму шляху трощить все старе і відживше. Це планета великих змін, а символ цієї планети є птах Фенікс, який згорає дотла, а потім відроджується з пеплу. От це дійсно енергія Плутона, яка каже про те, що так, як було раніше, воно вже не буде. Останній раз Плутон змінював свій знак у 2008 році. Цікаво, чи 2008 рік запам'ятався людству чимось? Звісно, запам'ятався великою економічною кризою. І тоді Плутон переходив з сузір'я Стрільця у сузір'я Козерога. Козеріг сама по собі енергія, енергія статусу, енергія досягнення, роботи, кар'єрізму, цілеспрямованості. В Козерозі немає почуттів і немає хочу. Там є тільки треба і досягнення цілей. Тому так сильно в нас минулі 20 років цінувалися статус, якісь атрибути цього статусу, дорогі годинники, карт'є, досягнення, робота. Тобто дуже сильно було важливо саме такі соціальні, зовнішні атрибути влади і успіху. І головна задача Козерога – це зберегти ту систему, яка була. Да? Нехай вона скрипить, рипить, нехай вона вже віджила, але це колесо воно крутиться і Козерогу так і треба. Коли ж приходить Водолій, дуже цікаво, що кожна енергія наступна, да, якщо брати сузір'я від 1 до 12, то вони дуже класно показують оці зміни, що коли щось застаріло, що коли щось таке вже старе, і йому пора вже піти на покой, да, як то кажуть, то завжди приходить яка енергія? Молода.
Свободна, вільна, щось нове, новаторське. І енергія Водолія – це енергія реформ, бунту, революції. Тому що Водолій, він ніколи не буде хапатися за старе, він завжди руйнує все старе і йде в нове. Це головна така енергія Водолія. Головна цінність на ці 20 років – це буде зміни, людство, людина, да, саме, і прогрес. Тобто буде більше цінуватися не досягнення, не статус, не якісь атрибути статусу і влади, а все ж таки людина. А яка ти? А що ти зробив? А як ти допоміг інший? І дійсно, останні роки ми дуже спостерігаємо вже цей переход, адже ви маєте зрозуміти, що такі великі планети, вони не переходять в один момент, да, з сузір'я в сузір'я. Це такий довготривалий процес, який може тривати декілька років. І Плутон вперше вже заходив у сузір'я Водолія на початку 23-го року, і ми вже спостерігали певні енергії цього Водолія. Да? Потім він знову ставав ретроградним, відходив назад у Козеріг, знову ж таки система наче налагоджувалася, все було стабільно. І зараз, от з 19 листопада, Плутон вже остаточно зайшов у сузір'я Водолія і більше не буде звідтіля виходити. І на наступні 20 років, аж до 2044 року, він буде стояти у Водолії. І світ дійсно буде змінюватись. Давайте поговоримо, які зміни взагалі нам принесе Плутон. Хочу сказати, що особливо буде дуже насичений на події 2025 рік і 2026, тобто перші роки, поки Водолій, поки Плутон знаходиться в перших градусах Водолія. Тобто це є таки максимальна його сила, він тільки набирає оберти. Знаєте, це коли новий співробітник заходить на ентузіазмі в якусь нову фірму, да? В нього стільки ентузіазму, бажання все змінювати, реформувати. От саме так буде діяти Плутон в перші роки свого правління у сузір'ї Водолія. Тому перші оці 2 роки будуть наповнені великими змінами, як і негативними, так і позитивними. А по-перше, як ви вже зрозуміли, Водолій – це енергія реформ, революцій, свободи, Козеріг – це навпаки структура, порядок і стримання. І дуже цікаво, що з 19 листопада остаточно перейшов Плутон у Водолій, і ми вже спостерігаємо, що бунти і протистояння людей проти влади. І ці настрої, вони будуть тільки поширюватися, і в 25-26 році ми побачимо ще багато таких історій, коли люди будуть ставати проти оцього Козерога, проти оцієї влади і стримання. Людство захоче більше свободи і проявлення свого «я». Тому всі оці тоталітарні диктаторські режими будуть зруйновані в наступні роки. Безумовно, це інноваційний прогрес. Водолій – це сузір'я новаторства, це сузір'я програмування, штучного інтелекту, IT, всього такого новітнього. Тобто Водолій, він не направлений на збереженні і на чому старому. Да? Водолій – це не археологи, які будуть коперсатися в минулому. Водолій – це енергія, яка йде в майбутнє і хоче відкривати нові горизонти. Це, до речі, можуть бути великі відкриття у космосі, тому що Водолій – це, до речі, покровитель астрологів і астрономії. Тому я думаю, що будуть великі відкриття, можливо, нарешті вже почнуть відвозити людей на Марс, і це все відбудеться протягом цих 20 років. Також дуже сильно будуть розвиватися астрологія, астрономія, квантова фізика, всі оці знання. І я це казала ще 5-6 років, коли тільки починала вивчати астрологію, я казала про те, що зачекайте, астрологія – це наука майбутнього. І обов'язково вона буде мати популяризацію серед населення, тому що це дуже класний інструмент, і він дуже класно поєднується з психологією. І от зараз, мої хороші, мої колеги, кого цікавить астрологія, ви можете сміло йти навчатися, тому що астрологія – це наука майбутнього, і вона буде пов'язуватися, вона буде розширюватися, їй будуть давати науковий якийсь ступень, будуть вивчати вплив планет на людство більш на такому масштабному рівні, і тільки все починається. Тому хто ще не робив свої натальні карти, хто ще не знає свій висхідний знак, то поторопітесь, тому що треба йти в ногу з часом і розуміти новітні тенденції. І знання себе, а Водолій – це про мене, хто я, який я, чим я можу бути корисний, це якраз все те, що і дає оце розуміння натальна карта. Тому якщо ви ще не робили натальні карти, то зараз саме час це зробити. Повірте, через 5 років людина, яка не робила натальну карту, буде виглядати дуже дивною і якоюсь таким, знаєте, динозавром. Тому якщо не хочете бути динозавром, вже замовляйте натальні карти. Також будуть зміни в релігійних напрямках. Дивіться, Козеріг – це більше структура. У Козерога є чітка завжди ієрархія. Є хтось головний, да, і є у підпорядкуванні. У Водолія немає. У Водолія всі рівні. І в релігії також прийдуть зміни, вони вже, в принципі, приходять, і ми це спостерігаємо останні роки, що все частіше і частіше кажуть про те, що для того, щоб мені спілкуватися з Богом, мені не потрібні оці провідники, мені не потрібна оця ієрархія, да, там папи, священики, потім якісь там ще, і потім тільки я приходжу і якби маю підпорядковуватися якійсь структурі. Все більше і більше до людей буде приходити розуміння, що Бог всередині нас, ми всі рівні, і для того, щоб спілкуватися з Богом, нам не потрібні ніякі інстанції, церкви і таке інше. Тому релігійні напрямки також будуть змінюватися, і ми це будемо спостерігати. Безумовно, будуть великі відкриття в медицині, і я цей прогноз ще на своїй сторінці в Інстаграм, якщо вам цікаво більш детально отримувати інформацію і Ви цікавитесь астрологією, психологією, то можете вже підписатися на мене в Інстаграм. Посилання буде під цим відео. І я писала ще до 19 листопада, писала пост про те, які ж зміни принесе нам Плутон. І одну із змін я писала про те, що можливо буде знайдено, неможливо, а буде знайдено обов'язково ліки від ВІЛ, а також від раку. І от нещодавно ділилася в сторі зі своїми підписниками, що вийшла новина, що вже протестували ліки від ВІЧ, і що вони дали класний результат, і, скоріше за все, це така перша велика перемога у цій битві. Тому вже, да, тільки Плутон зайшов у сузір'я Водолія, і вже є великі зміни і перші результати. А так само, як Плутон впливатиме на весь світ, безумовно, Плутон буде впливати і на кожну людину окремо. У кожної людини, як я вже сказала, є своя натальна карта. Да? У кожної людини є в якійсь сфері стоїть цей Плутон при народженні, і також у кожної людини цей Плутон десь стоїть в Водолій сузір'я. Да? І таким чином дві сфери у людини у кожної будуть індивідуально активізуватися. І таким чином у кожної людини свої зміни будуть у своїх сферах. Загалом, що я можу сказати, що енергія Водолія – це новаторство, це щось нестандартне, це свобода, це соцмережі, це особистий бренд, це швидко, багатозадачність, це є ідея, я її показую світу. Да? Тобто відходить оця енергія виношування, енергія старого, концентрація оцього, як працює, так і працює. Якщо ви на чомусь зациклені, на старої роботі, на якихось старих стосунках, тримаєтеся, воно вже не дає вам результату, воно вже не ефективно, але ви тримаєтеся через свої страхи, будьте готові до того, що старе все буде відходити. І навіть ви можете поспостерігати за своїм життям ті сфери, де ви відчуваєте якусь енергію, от ті сфери, скоріш за все, у вас проявлені Плутоном Водолії. Чому? Тому що Плутон Водолії – це як атомний реактор, це дуже потужна енергія. І у кожної людини вона сфокусувалася в якійсь сфері. От, наприклад, в мене, да, ця комбінація зайшла у сектор навчання, шкіл, вчительства, іноземних мов, подорожей, зв'язків з іноземцями. І я хочу вам сказати, як це відіграється на мені. Я навіть ще тоді не розуміла і не розраховувала своє положення Плутона, але я вже десь півроку як дуже сильно хочу поїхати в ретріт. Хоча я раніше ніколи, в мене не було такого бажання. Саме зараз в мене прям отаке бажання, я прям ставлю собі за ціль в 25-му році поїхати в ретрит. В мене з'явилася ідея відкрити свою школу астрології. Причому, дивіться, тут дуже важливо, що якщо у вас є ідеї щось зробити, це має бути незвичайне, не те, що було раніше. Розумієте, не просто відкрити квітковий якийсь магазин, а треба якусь інновацію туди, якби, да, запровадити, не знаю, там через інтернет, створити сайт, якусь швидку доставку, якісь там відеоповідомлення, тобто щось треба робити з такого от незвичайного, да, з залученням штучного інтелекту. Так от в мене навіть з'явилася ідея, не ідея вже, а така тверда ціль в 25-му році створити школу астрології, і я не буду її робити звичайно, як вже до мене було мільйон шкіл. Я хочу її зробити, поєднуючи і західну астрологію, і ведичну, взяти найкращі інструменти з двох цих астрологій і ще все це зав'язати на психологію, тому що я психолог, да, в тому числі, і мені цікаво це все поєднувати і навчати людей такими ж інструментами, якими володію я, тому що це дає дуже класний результат у моїх клієнтів. Тому навіть от так в мене програється, да, оцей дев'ятий дім. І це, знову ж таки, не просто зробити щось, як робилося до цього багато разів, а привнести якусь таку родзинку у свою діяльність. І 100% там буде результат. В 25-му році це дуже важливий час, коли ви маєте, знаєте, як посадити оте насіннячка в тих сферах, які у вас акцентовані індивідуально вашим Плутоном, закласти туди енергію, закласти свій намір, свої дії для того, щоб в наступні 20 років воно зростало і давало неймовірні плоди. Плутон – це планета або великих можливостей, або великих падінь. І тільки ми обираємо, що саме ми будемо робити. Якщо ми будемо чіплятися за старе, триматися за щось відживше, Плутон буде дуже жорстоко відбирати це і руйнувати. Якщо ми йдемо, знаєте, я завжди кажу, що Плутон – це як великий просто ураган і такий потік повітря. Якщо ми стаємо в той напрямок, куди буде дмухати наш Плутон Водолії, то він нас буде навпаки підсилювати. Якщо ми відвертаємося від наших задач і від того, щоб йти в нове, цей Плутон буде дмухати нам в обличчя і створювати нам проблеми. Тому у кожної людини це своя сфера, і дуже важливо, да, знати індивідуально свій розрахунок. Якщо ви хочете дізнатися індивідуально, як же Плутон програється на наступні 20 років саме в вашій натальній карті, ви можете звертатися за особистим розрахунком, написати мені в Дірект, в Інстаграм, посилання під цим відео, і я розрахую для вас індивідуально, як Плутон буде впливати на ваше життя і в яких сферах саме вам треба діяти в 25-му році, щоб закласти отакий класний результат, отаке класне насіння, да, і на наступні 20 років отримувати дивіденди. Тому, якщо вам цікаво, пишіть. Насправді, давайте будемо спостерігати за цими змінами. Ми живемо в дуже цікавий час, він не простий, але і ми також сильні. І пам'ятайте, що все, що нам приносить Бог, все, що нам дає, у нас, значить, є сили для цього з цим справитись. Тому спостерігаємо і потім будемо своїм дітям, своїм правнукам, внукам розповідати, учасниками яких цікавих змін ми були. Дякую всім за увагу, за те, що приділили час моєму відео.
Обов'язково ставте лайк, напишіть коментар, чи відчуваєте ви зміни в своєму житті, можливо, якась сфера у вас руйнується, або навпаки, ви відчуваєте дуже велику енергію. Діліться своїми враженнями і обов'язково напишіть, чи цікаво вам більш детально послухати про оцю еру Водолія, яка відбувається, зміна якої відбувається раз на 2160 років, і які зміни ми будемо бачити на цій землі, і що нам треба робити, щоб прийняти оці нові правила. Якщо вам буде цікаво, пишіть, будь ласка, про це в коментарях, що так, хочемо про еру Водолія, і я обов'язково зніму для вас ще один додатковий ролик, тому що він дуже цікавий і дійсно всі ці зміни ми вже бачимо в нашому житті. Важливо їх зрозуміти і змінюватися також внутрішньо. І тоді на нас це ніяк не вплине, а тільки навпаки нас підсилить. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі у нових відео.